Чому Путін продовжує тримати біля себе Пригожина, враховуючи розбіжності у поглядах на війну в Україні?
<clears throat> Вбити ось так просто Пригожина він поки що не може. Хоча, скоріш за все, якісь плани чи якась подібна історія там намічається з тим, що Пригожин не зовсім зручний. У Пригожина дуже багато інформації на руках і набагато більше ричагів впливів, ніж здається. У Путіна тупо немає вибору. Йому доводиться терпіти Пригожина поруч, бо наїзд на Пригожина може обійтися йому значно дорожче.
Чи дійсно мирні переговори, що пройшли в Саудівській Аравії, настільки важливі, як про це говорить Шольц?
Достатньо важливі, дійсно. Я не скажу, що там прямо, ну, там, га, вообще. Але це реально, ну, достатньо важлива зустріч.
Значне збільшення інтенсивності обстрілів Херсонщини з боку Р Ф – це спроби знову захопити всю область?
Ні, це намагання зупинити певні оперативні та наступальні дії.
Чи вдасться енергетикам на сто відсотків підготуватися до нового опалювального сезону?
Значною мірою так, але це знову стосується тут регіонів, тобто десь краще, десь гірше. А, от, але в принципі підготовка, ну, да, якщо ми беремо так в загальній картинці, вона в більш позитивні тенденції, ніж в якісь негативні. Тобто все-таки більш-менш так.
Вітаю! Наше навчання по таро продовжується. Тож запрошую вас на свій вебінар, який відбудеться двадцять шостого серпня, і тема його пов'язана із діагностикою здоров'я на таро. Ні в якому разі воно не відміняє медичної діагностики, та ми з вами навчимося розуміти, які аркани вказують на які проблемні місця та хвороби, які саме розклади потрібно робити для того, щоб знайти проблему, з якою вже потрібно йти до лікаря, і як взагалі працює система Таро у питаннях здоров'я. Тож долучайся до мого вебінару, і вся детальна інформація про нього в описі під відео.
Арестович, який періодично втрапляє у скандали через висловлювання про українців, це агент Кремля?
Дивіться, Арестович по факту е, глобаліст-імперець українського розлива не, майже нічим не відрізняється від руснявого Дугіна. Ідеаліст, філософ, глобаліст е, в найгіршому проявленні е, цих якостей в цілому. Треба змиритися з моментом того, що глобаль, глобалізм Арестовича, він пов'язаний з приниженням нації, національної ідентичності, кордонів, державності у цій всій історії. Тобто цей глобалізм, який я чоловік міра, і оця вся, коротше, двіжуха. От, просто трі- треба на його заяви дивитися саме з цього боку, і тоді все стає зрозуміло. От і все. Тому це не про дурість, це про е, погляд, е, я би сказала так, мабуть, для здорового українця в обличчя Арестовича це нездоровий погляд на життя.
Чи є можливість прискорити постачання Україні далекобійних ракет типу «Таурус»?
Там якась верховна жриця, в принципі, вже відбувається, я так розумію, тобто у нас за кулісся якісь там важливі перемовини, да? Ну, коротше, якась співпраця, щось подібне є. Там є якийсь е, затик виключно, я так розумію, чи з кількістю, чи з і кількістю, і якістю, чи з якоюсь такою історією, з того, що в мене випадає. Коротше, щось не так там з тими ракетами, чи їх наявністю, чи їх кількістю, і за цього цей процес тормозиться.
Чи впливатимуть значно на війну розвіддрони нового покоління, які Україні пообіцяла Німеччина?
Це буде ще одним додатковим плюсом у, о, якби перевагою на нашому боці, тому що як мінімум дрон буде виконувати ту роботу, о, яку мусять, на жаль, зараз виконувати живі люди, які не завжди можуть пережити виконання такого завдання.
Чи вдасться прорвати блокаду в Чорному морі до кінця осені?
Я думаю, це е, із тенденції, це, скоріш за все, може статися навіть раніше, ніж кінець осені.
Чи вдасться повітряним силам обійти російське П П О, щоб завдати масштабного удару по Московській області?
Ми буквально зараз вивчаємо це питання. Під лупою так красиво вивчаємо, де, що, куди, для того, щоб мати в кінцевому результаті більш успішний успіх.
Чи є ймовірність, що до кінця року війна перейде на території Р Ф?
Ну, технічно вона, в принципі, вже перейшла на територію Р Ф. А, от, а, скажімо так, чи будуть там десь о, возобновлятися ли походи Р Д К, скоріш за все, так. А, от, чи будуть якісь отакі ворушіння на території Р Ф? Так, будуть. Чи буде по ним летіти? Також буде.
До чого призведе нарощення присутності російських військ в Луганській області?
Вони намагаються затикати дірки, яких у них, ну, достатньо в деяких лініях, намагаються усіма силами ті дірки затикати. Але враховуючи те, що <clears throat> по ним випадає п'ятірка мечів буквально, да, скоріш за все, їхні масові скупчення – це е, додаткова можливість їх разом і гепнути в одному місці, у великій кількості.
Обстріли Кримського мосту – реальні спроби перекрити логістичні шляхи росіян чи більше спроба психологічного тиску?
А тут і перше, і друге. Воно має під собою стратегічну ціль і плюс ціль діяти на нерви.
Чи може Білорусь взяти на себе зобов'язання по фінансуванню П В К «Вагнер»?
О, тут щось горить у Луки Пердак з цього приводу, тому що він, я так розумію, розраховував на те, що Ерефія і буде содержать своїх зеків. От, а тут щось не так сталося, як гадалося, і там прямо рицарь мечів, щось ніхто не задоволений цією ситуацією, але, скоріш за все, будуть тиснути на Луку, щоб він взяв хоча б часткове фінансування вагнерів.
Чи вирішить Росія проблему дезертирства серед офіцерського складу на найгарячіших ділянках фронту?
Вони тут намагаються якось щось, я так розумію, вливати, емоційно давити, навіть погрожувати, скоріш за все, із того, що я бачу, тут все вкупі. Та це не дуже сильно впливає на емоційно-психологічний стан.
Чи є ймовірність, що війна, яку розв'язала Росія, переміститься в Польщу?
Я поки не бачу таких предпосилок, наказів таких, е, бо рухання в той бік поки також не бачу. Якщо щось зміниться, обов'язково про це скажу, але зараз не бачу.
Чи готові в НАТО реагувати, якщо вагнерівці все-таки підуть на Польщу з боку Білорусі?
Ну, вони хоча б на сьогоднішній момент, я так розумію, підіймали це питання. Тобто хоча б обговорили механізм, за яким НАТО буде втручатися в цю ситуацію. Тобто там хоча б механізм реально є, хоч прошу, взагалі роз, розроблений механізм, а не так, як було з нами, коли ніхто не знав, за що хапатися.
Чи дійсно у Росії є всі необхідні технічні можливості для виробництва власних шахедів?
Спасає контрабанда. Тобто, да, поки що є. Те, що йде в обхід санкцій, дійсно, я так розумію, вони там нас нагребли десь з запасом, бо випадає карта світу, тут буквально. Але це не світ постачає, це те, що є у світі, постачається окольними путями в Ерефію. І за цього є якийсь запас на те, щоб виробляти шахеди.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.